Привіт.
Привіт.
Ну що, ми продовжимо сьогодні психологію з толком, і є запитання, які найчастіше турбують людей, які думають про психотерапію.
Угу.
Давай спробуємо на них відповісти, як ми це з тобою бачимо, розуміємо. Чи сходимось ми тут?
Да, дійсно. Угу. Давай.
А чим відрізняється психолог, психотерапевт, психіатр?
Угу. Ну, давай я почну. Психолог — людина з вищою психологічною освітою, да? І коли людина там навчається, вона вивчає все потрошку. Да? І що вона може робити? Вона може потім працювати психологом у дитячому садку, десь на підприємстві, і вона може допомогти людині якось розібратися з якоюсь невеличкою проблемою, да, чи зорієнтувати кудись з тією проблемою потім йти. Це такий, ну, тест, можна сказати. Чи короткострокова терапія, да, як консультування. Є такий термін психологічне консультування.
Угу. Психологічне консультування.
І це саме і виглядає як консультування. Десь там 5-10 сеансів, да, і людина вирішує якусь таку невеличку проблему. Або психолог каже: слухайте, мені здається, вам треба піти до психіатра, наприклад. Да?
Психіатр – це вже лікар, людина з вищою медичною освітою, який розмовляє з вами <laughs> також, перш ніж щось колоти, і не часто коле.
Угу. Угу. Не читаю думки.
Не читає думки, так, не записує вас в якийсь пострадянський кадастр психічно хворих.
Угу.
От, ти була у психіатра коли?
Угу. Так.
Так?
Угу.
Я пам'ятаю, я пішов, давай от я на прикладі своєму розповім, а потім ти на своєму психіатру.
Угу.
Він поспілкувався, бо в мене була підозра, що в мене депресія.
Угу. Угу.
О, це було декілька років тому. Поспілкувався, дав мені тести, я пройшовся по цим тестам і кажу, нема у мене депресії. Він каже, так, нема, але в тебе депресивний настрій. І поговорив, і каже, якщо ти продовжиш отак само фігачити на роботі, як ти зараз фігачиш, то в тебе вона буде, не переживай.
Угу. Угу.
От. Ну, отак. Психотерапевт.
Угу. Психотерапевт — це людина з вищою психологічною освітою, да, яка обрала якийсь напрям, да, як інструмент для роботи з клієнтом. І це вже ну, більш широкий діапазон, да, можливостей і більше інструментів, щоб розбиратися, ну, вже з різними проблемами, ну, на глибшому рівні, я б сказала.
Ну, і для мене психотерапія – це про такий, в тому числі особистий, два елементи є.
Угу.
Перше – це як допомога Не те, що психіатру. Ну, це робота з діагнозом, підтримуюча історія.
Угу.
Але якщо ми не говоримо, якщо у вас немає діагнозу ніякого, він вам медично ніхто не поставив і так далі, то це підтримуюча історія, робота з глибокими штуками, як це так просто пояснити.
Угу. Угу.
Вилетіла думка. Так буває.
Угу, угу, угу. Ну, для мене це дійсно більш довша історія і більш, більш глибша, да, тому що ми працюємо вже, ну, з такою сутністю людини, да, з особливостями її психіки і допомагаємо змінити все на краще.
Повернулася думка, дякую. Психотерапія – це продуктом психотерапії є зміни.
Угу.
Зміни вас, які впливають на зміни в вашому житті.
Слухай, мені здається, психологічне консультування – це теж зміни, але не такі глибокі.
Угу. Так.
І тому дійсно психотерапія – це більш довший процес, це може бути півроку, рік, а то й <coughs> 2-3 роки.
Психотерапія – це євроремонт.
Угу.
Психологічне консультування – це такий еко, ми перефарбувати стіни.
Перефарбувати стіни.
Так.
Угу. Ось, і скажи, будь ласка, ти як відправляєш людину до психіатра, да, як вона реагує, наприклад, і як ти координуєш свої дії з лікарем, якщо це потрібно?
Угу.
Ну, часи такі, знаєш.
Так, в мене магістратура психології, і я спеціалізація клінічна психологія.
Угу.
І я розумію, коли, ну, як я це називаю, пахне, да, коли вже пахне там депресією, от я задаю питання, там є, якщо цікаво, напишіть, які питання задавати, на які собі відповісти, щоб зрозуміти, чи є у вас, чи нема.
Угу. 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 Угу.
Але я попереджаю, тільки психіатр може встановлювати діагнози.
Угу. Угу.
От, якщо я бачу, що це схоже, я відправляю до психіатра, і потім я підтримую зв'язок, що там, як, і вони мені пишуть, там, які антидепресанти призначили, продовжують до мене ходити, і паралельно час від часу вони там приходять до психіатра, який перевіряє, як стан змінюється.
Угу. Угу. Угу.
Тому що психіатри рекомендують ходити на психотерапію, тому що депресія не виникає просто так.
Угу. Угу.
Це щось, якось життя так влаштоване, так, що вона як так, побочка, так, виникає.
Влаштовано. Угу.
Може виникати. Там просто є різні депресії, варіанти, які можуть бути, якби у вас класно все не було влаштовано.
Може бути, да. Угу. Угу.
Є різні причини, і про це не сьогодні.
Да, ну, виникає такий альянс між психотерапевтом і психіатром.
Угу.
І дійсно, наприклад, я направляю краще, якщо там людина в тій країні, в якій я живу, до спеціаліста, якому я довіряю.
Угу.
Ну, дійсно, у будь-якій сфері це можуть бути різні люди, да, і є певний перелік людей, яким я довіряю, з якими є контакт.
Угу. Так.
Ось. І тоді можна сказати, що ні психолог, ні психотерапевт не може виписати ліки, да, і поставити діагноз, а це робить тільки лікар-психіатр.
Психіатр.
І я за те, щоб не лякатися цього страшного слова, як іноді звучить психіатр, це просто людина, да, спеціаліст з ментального здоров'я, яка має медичну освіту.
Угу. Так. Це те саме, що гастроентеролог.
Да.
Тобто там уролог, гінеколог, стоматолог, вертебролог, все в ту ж колію.
Стоматолог. Угу. Угу.
Як зрозуміти, що потрібен психотерапевт чи психіатр?
Що ти маєш на увазі?
Ну от запитують, як зрозуміти, що мені потрібен саме психотерапевт, а не психолог там, чи психіатр?
Угу, угу.
Я це бачу так, якщо ви дивіться, якщо ви навіть прийдете до психотерапевта і він побачить, що вам потрібен психіатр, то професіонал вам порекомендує.
Угу.
І психолог так само, також.
Також. Угу.
Єдине, якщо у психолога немає спеціалізації клінічної, то можуть бути нюанси.
Ні, якщо це досвідчений психолог, він також направить до лікаря.
Так. Так. Тому йдіть до психолога-психотерапевта, не бійтеся, і там же вам дадуть далі дорогу.
Да. Чи ви можете звернутися до психіатра, якщо, наприклад, хочете хоч щось почати, і це найпростіше, що ви можете зробити, да?
Угу.
А досвідчений психіатр скаже, що слухайте, ми вам призначаємо ліки, да, але там рекомендуємо ще й порозбиратися, як ви там, що у вас у житті, ідіть на психотерапію.
Угу. Так, наступне. У світі багато психотерапевтичних напрямків, які обрати.
Угу.
Їх дійсно багато, більше 400. І вони постійно створюються нові.
Угу.
Які обрати? Моя думка, що вам потрібно обирати не напрямок, а обирати людину. Бо психотерапія – це не конвеєр такий, де ось ця машина краще працює, ця гірше, а це в тому числі відношення і довіра ваша до людини. От дійсно є рекомендації, там, чи ти про це скажеш, чи я скажу, і куди, як бігти.
Угу.
Але звертайте на саме на людину, яка вам, ви розумієте, щось там їй наче довіряю, піду.
Угу. Так, мені здається, що зараз саме вже така зникла, да, межа між спеціалістом одного напрямку і іншого.
Угу.
Кожен з класних спеціалістів має багато інструментів. І навіть, ти знаєш, і ти, і я, да, ми маємо різні інструменти з різних технік.
Угу.
Да? І тут важливо, щоб ви з цією людиною почували себе комфортно.
Так, і бачили ті зміни, які вам хочеться, той результат, який ви отримаєте. От.
Угу.
Якщо так розширити, ну, Але не заплутати. То психотерапія у нас є умовно трьох рівнів. Психотерапія поведінки, і тут краще працює, наприклад, КПТ. От поведінкова терапія, да, когнітивно-поведінкова терапія, коли вам потрібно змінити якісь поведінкові штуки.
Когнітивно-поведінкова.
І вона класно працює, коли у вас вже є діагноз. От. Далі психотерапія причини. Коли ви розумієте, що потрібно розбиратися, а чому це так стається в вашому житті, що призводить до того, що вас турбує.
Угу.
І третій рівень – психотерапія процесу. Коли ви просто хочете своє життя зробити ще класнішим, кайфовішим, як ми в попередньому відео говорили про такі вирощення цих рецепторів смакування життя. Це психотерапія процесу, де ви з спеціалістом перебираєте своє життя і бачите, як ви реагуєте на що, якісь ви змінюєте штуки, ви десь більш відходите від захисних механізмів і відзнаходите себе. Ми окремо колись запишемо відео про ці підходи.
Угу.
І на кожному цьому рівні є свій підхід. Поведінка, когнітивна поведінки, когнітивно-поведінкова терапія, причини – це психоаналіз, елемент там гештальт, і процесу – це гештальт-терапія, класно тут працює, і терапія Франкла, клієнтоцентристська терапія і так далі. І багато інших, які я просто всі методи не знаю.
Мені здається, що я би порадила клієнтам все одно, ну, піти до одного спеціаліста, познайомитися, наприклад, в когнітивно-поведінковій парадигмі, до іншого і подивитися, що більше підходить.
Угу.
Все одно люди різні.
Але не ходити одночасно до двох.
Ні, ні, це дійсно це важливе правило, тому що в мозку виникає такий процес бум, і він не може переварити два окремих процеси, вони дуже різні.
Угу.
Тому коли йдете, да, до психотерапевта, майте на увазі, що одночасно до двох ходити не треба.
Угу. Так.
Я спробувала колись, ну, дійсно, це дуже важко, не рекомендую.
Так. Як зрозуміти, яка психотерапевтична практика потрібна, підходить саме мені? Ну, попередньо ми наче це пояснили.
Угу.
Якщо ви вже знаєте, що з вами, тоді йдіть до того спеціаліста, як, ну, в тому підході, який ви вже розумієте.
Угу.
Якщо не знаєте, підіть от те, що порадила Світлана.
Слухай, ну а мені здається, ну це ж дійсно ми обираємо там будь-що, да, познайомившись, і вже потім вирішуємо.
Угу.
Мабуть, це нормальна практика. Піти до одного спеціаліста, познайомитися, до іншого і обирати. Да? Ви ж там стоматолога також обираєте якось, ну не з першого разу, це якщо там пощастило.
Угу. Так.
Як у житті.
Де знайти гарного фахівця? Психотерапевтів багато, на що звертати увагу?
Угу. Мені здається, важливо звертати увагу на освіту. Вона повинна бути медична або психологічна, або ну, педагогічна, тому що вони вивчають багато психології, або соціальна, да, щось на кшталт такого, да.
Педагогічно? Яка? Яка соціальна? Типу.
Ну, є психологія, да, є соціальна робота, наприклад, факультет, да, то на факультеті соціальної роботи також вивчають психологію, ну, велику частину.
А. Ну, я таких не пам'ятаю, щоб зустрічав.
Ну, в Могилянці.
Найчастіше це медична або психологічна, або та й та.
Угу. Ось, ну, але освіта повинна бути, тому що вони вивчають ці предмети.
Так. Дивіться на досвід роботи.
Угу.
От скільки практикує.
А від скільки років, як ти гадаєш?
Це по-різному, дивлячись, в якому підході. І тут, ти розумієш, така штука є, що в різних підходах по-різному вигорають спеціалісти.
Угу. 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 Угу.
І коли ви дивитесь, типу, та він вже 20 років психотерапевт, та він вже може бути в хлам вигорівши, для нього це просто конвеєр. І для деяких підходів, не для всіх, це мінусом буде, тому що він вже не так цікавиться, він вже йде по якимось там своїм, може йти шаблону.
Угу.
Тобто тут потрібно дивитися, знову ж ми повертаємось до цього відчуття, як мені з цією людиною.
Угу.
Так, я відчуваю там зацікавленість до своєї персони, чи я такий об'єкт для нього, от, чи є там суб'єктність у ваших відносинах.
На мою думку, від 3 років досвід.
Від 3 років.
Ну, а як ти гадаєш?
Я погоджуюсь.
Ну, менше, мені здається, так, це ще.
Та 3-5 років це прекрасна, прекрасна історія.
Угу. Угу.
Скільки в тебе років практики?
Зараз з 2007-го, ой, з 2009-го 14.
14. У мене 12. Ти вигоріла вже в психотерапії?
Мені здається, що ми вигораємо періодично, але потім йдемо, відновлюємося і робимо висновки.
Так, це такий процес.
Інакше, ну, знаєш, працювати ж неможливо.
Є просто колеги, які беруть там по 30 клієнтів на тиждень. Для мене це, типу, неприпустимо. Я розумію, що, ну, я не можу бути молотилкою такою. У мене є своя ще діяльність, там і бізнес, там тренінги, там навчання мої.
Угу.
І в мене є обмежена, я не дозволяю собі, я собі забороняю брати більше клієнтів, ніж мене, для того, щоб я розумів, що я попрацював з цим клієнтом, і мені цікаво.
Угу.
Мені з усіма моїми клієнтами цікаво, і таким чином я, ну, в психотерапії скільки, 12 років там я, да, 10, 12, десь так, з 10 до 12.
Угу. Угу.
Я не горю в цьому. Ну так, це мій спосіб такий.
Ну, мені здається, досвідчений терапевт знає свій обсяг.
Так, свої межі.
І він змінюється в різні періоди життя.
На що ще звертати увагу? Це дуже важливе питання, тому що зараз багато є, хто пройшов якісь курси півроку, рік і каже, все, я суперпсихолог, психотерапевт, $100 година, друга 300, ну коротше.
Угу. Угу.
Ми з Світланою зробили проєкт Толком, Толком.org, і це сайт підбору спеціалістів з різних підходів. Ви можете зайти і підібрати туди. І там за вас ми вже зробили ту роботу, вони з перевіреними дипломами, практикою, рекомендаціями. Там спеціалісти, яких ми або знаємо особисто, або вони перевірені, і це точно класні спеціалісти. Можете підібрати там, посилання буде в коментарях.
Угу. Угу.
Про що запитати психотерапевта на першій зустрічі?
Я Слухай, ну ще одна річ, да, і ще ж приходять по рекомендації, да, і це ж, ну, також важливо.
Угу. Так, часто приходять.
Якщо є можливість, да, і хтось порадив, що він ходить і знає цю людину, то мені здається, можна користуватися.
Угу. Угу.
Я зазвичай шукала по рекомендаціям, ну, але ж коли в мене є доступ до цього.
Угу.
А так, якщо б я просто прийшла, да, я би спитала, чи можна там порозпитувати про ваш досвід, про вашу освіту, да, про спеціалізації, да, і чи ви є в якійсь спілці, да?
Угу. Угу.
Тому що, наприклад, в нашій спілці є етична комісія. І це як спілка захисту споживачів.
Так.
Да? Ви маєте право, якщо вас щось не задовольняє, да, туди звернутися і ну, щось розказати, що вас не задовольняє.
І
Ви можете відстояти там свої права. І мені здається, це важливо. Це як фільтр, контроль, да, да, бо в нас є певні вимоги до терапевтів, да, і ми всі проходимо акредитацію, і ми маємо жорсткі правила, да, скільки ми годин терапії повинні пройти, скільки навчання повинні пройти.
так. Від поганих спеціалістів. Так, це. Угу.
То мені здається, це все ж таки вас убезпечить, да, від неякісних спеціалістів.
Угу. І не бійтеся задавати ці питання. Багато хто боїться, тому що ну як, це ж вже спеціаліст, я прийшов і зразу ж таки все, давайте, допомагайте мене, рятуйте.
Угу. Це ж да.
А ви купуєте послугу.
Угу.
І тому запитуйте будь-які питання, які вас цікавлять, особливо ті, що не задала Світлана.
І це стосується вашого здоров'я.
Так, і це стосується вашого здоров'я, це важливо.
Хотів приклад навести, але не буду, бо там дуже трешово вчинив психотерапевт, і я не знаю, якої він парафії, менше з тим, але там дуже все страшно.
Угу. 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 Угу.
Таке буває. І тому на це є етичні комісії.
Угу.
Як краще працювати з психотерапевтом онлайн, приходити в кабінет чи записатися на групу?
Слухай, індивідуальні консультації, групові для мене це різні речі.
Це різні речі.
Наприклад, якщо ви хочете, ну, прокачати якісь ваші соціальні навички, чи щось про стосунки, чи локальна тема, да, на яку є ця група, це можна йти на групову терапію.
Угу.
А більш, ну, наприклад, починати комфортніше, мені здається, з індивідуальних сесій. Да? Кому як? Це ж від...
Онлайн, офлайн.
Слухай, я зараз перейшла в онлайн, мені здається, що зараз майже нівелювалася різниця між офлайн і онлайн. Але це залежить дійсно від людини, да? І ну, якщо є така можливість, ідіть офлайн. А якщо нема, і, наприклад, це дуже довго там їхати до терапевта, і це ускладнює ваше життя, то є дослідження, коли вже доведено, що онлайн-терапія не гірше, ніж офлайн.
Угу. Дослідження довели, що онлайн-терапія працює краще, ніж офлайн.
Да? Ну, це може щось із останнього.
Так, це були дослідження. Я не думаю, що це в усіх підходах, тому що є тілесно орієнтована психотерапія, де важливий контакт з людиною.
Угу. Там, да, є обмеження.
І я не знаю, чи вони працюють онлайн, до речі.
Ну, деякі працюють, да, і успішно, але мені здається, це залежить від досвіду терапевта і від контакту.
Деякі працюють. Так, так.
Наприклад, <clears throat> якщо клієнт був у терапії офлайн і вже є стосунки, і цей спеціаліст знає клієнта, то це можливо.
Угу. Угу.
А якщо, ну, з новими, я не знаю.
Так. Тому тут немає такої великої різниці, як вам комфортніше. До мене там пише хтось там з IT, каже: "Саш, тебе є офлайн?"
Угу.
А раніше не було в мене офлайн, ну, якийсь час.
Угу.
Тобто я починав з офлайн, а потім там не було можливості. Кажу, ні, він каже, я не буду. Ну, типу, я хочу до тебе, але я не буду в онлайні, бо я і так по 8-10 годин на день дивлюсь в цей телевізор.
Угу. Угу.
От я хочу живого контакту.
Живу люд. Угу.
Все. Це зрозуміло, тому рекомендую йому того, хто працює офлайн. Як зрозуміти, що психотерапія працює?
А, тут дійсно, знаєш, дуже складні критерії, да, тому що це дуже складно, ну, якось пощупати. Але людині повинно ставати краще. І десь рубіж – це п'ята сесія. Після п'ятої сесії ви вже повинні зрозуміти, чи підходить вам терапевт, чи ні, чи ви продовжуєте з ним, чи ні. Ваше життя стає краще, вам трошки легше. І це для мене, ну, маркер.
Так, і ситуації можуть бути різні. І якщо В психотерапії може бути таке, що ви відчуваєте певний час, наче гірше, у вас щось там починає там тривожити, боліти, ну, емоційно.
Угу.
То це не значить, що психотерапевт поганий. Можливо, ви дійшли швидко до тієї точки, яка є причиною ваших якихось негараздів. І це не значить, що десь заболіло, я побіг. Бо, дивіться, психотерапія, от зрозумійте, це дуже, дуже проста, але я вважаю, це дуже така для розуміння психотерапії.
Угу.
Психотерапія – це завжди про зміни.
Угу.
Ми купуємо зміни себе. Як казав один з моїх вчителів, Жан-Марі Рабін, він 50 років психотерапевт, йому вже 70 з чимось там років. Він цитував свого вчителя, але я, на жаль, не запам'ятаю. Він каже: я ненавиджу змінюватися, тому що це болісний процес.
Угу.
Коли я починаю вчитися оце грати на фортепіано, ці пальці кудись туди тикають, чи там на борді я вчився гратися, цей копчик вбив просто, стільки раз падав. Це болісний, неприємний процес. Але я так люблю бути зміненим, коли я вже сів і лабаю, коли вже все змінилося, коли мені вже краще. І ось цей процес важливо прожити. Для когось це більш болісно, для когось менш, і дивлячись від того, як складалося ваше життя.
Слухай, ну людина — це два в одному. Це завжди і статика, і зміни.
Так.
Да? Ми фізично якось там, ну, не так швидко змінюємося, але всередині нас постійно щось відбувається. Тому, мені здається, це дуже природньо, ну, про зміни.
Як зрозуміти, що психотерапевт мені не підходить? Можливо, він хороший, але його методи не працюють.
Так, ваші відчуття, наприклад, да? Щось вам неприємно працювати, вам неприємно спілкуватися з терапевтом, чи він щось робить, що вам стає гірше і болісніше.
Угу.
І ми кажемо про цей період, да, до 5 сесій, наприклад. Тому що коли є процес довгий в динаміці, то там є певні правила.
Угу.
Спочатку ви будете любити свого терапевта, а коли вже будуть відбуватися більш кардинальні зміни, у вас може ставлення до терапевта кардинально змінитися, і ви будете його ненавидіти певний час.
Угу. І це... Так, але якщо у вас нормально все з усвідомленням, то ви будете розуміти, що так ненавиджу, але чорт забирай, це правильна дорога, куди я йду, туди потрібно сунути.
Так, і ви будете вільні, ну, говорити терапевту про це своє почуття.
Угу. Це крута штука. Багато хто боїться сказати, що не подобається. І таким чином підтримують свій звичний спосіб життя. Щось не сподобалось, я валю. Щось не сподобалось, я валю з цього. Валю з стосунків. Спробуйте психотерапевту вивалити все своє незадоволення ним, роботою і так далі, і так далі. І побачите, і це крок до зміни вашої поведінки, вашого ставлення.
Угу.
Це важливо.
А коли слід змінювати терапевта, бо він вам ну, щось робить не те. Перше, коли вас знецінюють якось, або вас в чомусь переконують. Ви, наприклад, однієї віри вас перетягують в іншу, або обесцінюють Бога.
Угу. Угу.
Це все непрофесійно, від таких валіть.
І не дай Боже, якщо вам пропонують, я не знаю, секс.
Наприклад, інтимні стосунки, зустрічатися для психотерапевта, клієнт це якщо вам пропонують дружити, там, їздити разом в тури, послуги, так, якщо просять про послуги, то валіть, будьте на стрьомі, так.
Да. І просять про якісь послуги. Так. Будьте на стрьомі. Угу.
А скільки коштує консультація психотерапевта і чи варто звертатись до безкоштовних спеціалістів?
Угу. Угу. Слухай, я дивилася різні ресурси. І зараз мені здається, якщо ми кажемо про Україну, да, від 20 доларів до 100 і далі. Да. В мене є, ну, своє суб'єктивне відчуття, скільки ж це повинно коштувати зараз. Да? Але є така формула. Наприклад, ви не повинні витрачати більше, ніж 10% від свого місячного доходу на психотерапію. Тому що, і таке вже траплялося в моїй практиці, приходить людина, і для неї це вартість дуже зависока. Вона не може цього собі дозволити. Вона приходить до мене і очікує змін буквально за сесію, тому що на ці гроші вона не може собі дозволити щось для неї цінне купити, і це базові потреби. І тут вона їх витрачає на психотерапію, і це виглядає так, знаєш.
Угу. Дає й труситься.
Да. І я розумію, що це не те, що їй буде допомагати. Тому, ну, орієнтуйтеся на свої можливості. І мені здається, є багато терапевтів у кожній ниші, да, своїй ціновій, да, які вам підійдуть за вашим бюджетом.
Угу. Чи варто користуватися безкоштовною психотерапією?
Слухай, а зараз, коли почалася війна, да, то мені здається, був період, коли це було єдине можливе, да, для людей отримати якусь допомогу.
Угу.
Да? І, наприклад, я дуже вдячна своїй терапевтці, тому що коли все зруйнувалося, я була біженцем <laughs> певний час, вона підтримувала мене безкоштовно.
Угу.
І вона супроводжувала мене, да, до того моменту, коли я стала знову вже на ноги, там знайшла своє місце, там влаштувала якось життя дітей, да, і почала заробляти гроші.
Угу.
Тому, мені здається, зараз всі ці правила якось трошки змінилися, да?
Угу.
Іноді це також працює, але короткотерміново.
Допомога і працює. Так, але якщо ви ціните, якщо ви йдете на безкоштовну подивитися, ви можете це не оцінити, тому що ви не платите.
Угу.
І це важливий момент ще з Древньої Греції, коли Платон Сократ, Платон запитав у Сократа, так?
Так.
Я плутаю постійно, хто з них був раніше.
Я. Угу. Угу.
Каже, чомусь я ну, дітей вчу, вони не хочуть слухати і так далі. Він каже, ти з них плату береш? Він каже, так а як з них брати плату? Ну, в них нема нічого. Каже, а що в них є? Ну яйце є, бери пів'яйця.
Угу. Угу.
Коли я плачу, я це ціную, це автоматично. Так це працює.
Да, і тому що клієнт буде завжди намагатися сплатити чимось, але це буде вже не повноцінний такий обмін.
Угу.
Да?
Так.
І самий чесний обмін – це грошима.
Так, щоб у вас не залишалося ніяких таких відчуття, що щось там ви чи не додали і так далі.
Ну, да, відчуттів, що ви щось винні. Але якщо у вас криза і нічого нема, то 10 сесій безкоштовних, але психотерапевт працює за зарплатню, наприклад, у якомусь фонді, це вихід.
Угу. Ага. Угу. Так, це прекрасно.
Ну, угу.
Дякую.
Угу. Ну, все добре.
Пока.
Пока.